Перед святами, а особливо в курортний період, зростає попит, тому що всі хочуть поїхати кудись на відпочинок. Саме тому з'явилося наразі, от останні місяці спостерігаємо за тим, що підвищилась кількість шахрайств саме з перекупами залізничних квитків, тому що люди не зможуть знайти квитки, поїздку вони вже запланували і не хочуть відміняти. Тому переходять в різні неофіційні ресурси, не купляють квитки на офіційних сайтах Укрзалізниці, а переходять на різні сторонні ресурси, як от в соціальних мережах або на підроблених сайтах, для того, щоб придбати такі квитки навіть за збільшеною ціною. Власне, чим перекупи користуються, яка ознака є те, що це, власне, є зловмисники? На що вам треба буде звернути увагу? Зазвичай, як відбувається ця схема? Ви знаходите сайт або ресурс в якійсь соціальній мережі, який пропонує вам придбати такі квитки в, наприклад, місто, яке ви планували поїхати. Коли ви переходите за посиланням або в ці акаунти, або в канали, вас зв'язують з певною людиною, певною особою, якій ви пояснюєте, куди ви, наприклад, треба поїхати, вам називають ціну завищену від ринкової ціни, зазвичай може бути і в два, і в три рази завищена. А коли ви відправляєте гроші, тут є два шляхи розвитку подій. Перший – вас блокують і гроші ви свої втрачаєте. А другий варіант – вам відправляють документ, нібито залізничний квиток, який є підробленим на справжнє. На певних ресурсах можна перевірити квитки свої на справжність, також на сайті Укрзалізниці це можна перевірити. Якщо ви побачили такий ресурс в інтернеті і е, або намагалися придбати там квиток, або побачили, і цей ресурс має, на вашу думку, ознаки шахрайського, ви можете повідомити в кіберполіцію, написавши заяву на нашому сайті тільки кіберполіс крапка гов крапка ю а, або ж звернувшись за телефоном гарячої лінії, або написати заяву офлайн.